двадцять п'ятого листопада у Житомирі на Смолянському військовому кладовищі попрощалися із тридцятишестирічним військовослужбовцем Денисом Болошкевичем. Професійний військовий з дві тисячі сьомого року служив у одному з підрозділів десантно-штурмових військ Збройних сил України. У дві тисячі чотирнадцятому році відбивав напад російських загарбників на Луганщині. Побратим Дениса, полковник Олександр Дайнеко, розповів, що з перших днів війни Денис був мобілізований до дев'ятого прикордонного загону. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час ворожого артилерійського обстрілу Денис отримав смертельне поранення на Донеччині.
Боронив кордон на півночі. Потім з квітня по липень місяць також приймав участь на сході в зоні ведення активних бойових дій. Потім вони приїхали в липні місяці і прикордонна комендатура швидкого реагування. Тут пробули три місяці на, від, ну, на, на, від, на відновленні. І з вісімнадцятого жовтня вони опять вибули в зону ведення активних бойових дій. Там, де Денис приймав безпосередньо участь у відсічі ворога. І дванадцятого листопада біля населеного пункту Нова Михайлівка під час ведення штурмових дій несумісним з життям.
Денис народився у Житомирі у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, закінчив двадцять п'ятий міський ліцей. Вступив до коледжу бізнесу і права, здобув юридичну освіту. Після строкової контрактної служби у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді проходив навчання у навчальному центрі «Десна». Вступив до Житомирського державного університету на факультет іноземних мов, здобув кваліфікацію викладача англійської мови. Військовослужбовець отримав досвід міжнародних військових тренувань, організованих іноземними партнерами України.
Денис Юрійович як досвідчений, дуже талановитий воїн проходив успішно навчання у різних країнах Європи. Він проходив навчання у Німеччині, у Македонії, у Румунії і скрізь отримував сертифікати з відзнакою за опанування на високому рівні навчання.
Денис завжди намагався навчати військовій справі молодших побратимів, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
У нього був позивний «Балон», але його побратими називали «Балончиком». Він був справжнім другом. І він був справжнім у всьому, до чого він брався. Він мав дуже багато поранень, контузій, але жодного разу він не сказав, що я звільняюся. Він після кожного поранення, після кожної контузії, буквально кілька днів, і він повертався у стрій, тому що там його побратими. І за ним, за воїном, українська земля і український народ.
Друг дитинства Дмитро Голуб розповів, що Денис був сміливим та вірним товаришем. На згадку від Дениса Дмитро має значок.
Подарував, коли ще е, вчився.
Зустрів, каже: "Дімон, це тобі". І подарував мені значок за сороковий стрибок із парашута. Із парашутом. Ось це мама казала його, Валентина Флоріанівна каже, любив він із парашутом стрибати, а мені він розказував, що коли вони навчалися на лазити е, по скелям, долати перешкоди по вертикалям, він каже, мені так сподобалось, давай якось буде день, поїдемо, полазимо.
Вдалося полазити.
Цього ми так і не здійснили, на жаль.
А ще Дмитро пам'ятає фразу друга, яку Денис часто говорив.
Як я його зустрів, і я кажу, ти ж, напевно, вже там був. Він каже, да. Каже, що ж? Каже, моя хата з краю, першим ворога зустрічає. Я вперше почув ось так цей вислів, і він мені тоді перевернув всі взагалі уявлення і розуміння про, е, про людину і про українця. Ось який, е, як це має звучати насправді.
У Дениса Болошкевича залишились мама, тато і брат.